Всім привіт! Мене звати Ksu Marchenko, і я дуже рада нарешті потрапити до YouTube. Це важливий крок, тому що я ніколи до цього не записувала подібні відео. І для мене це новий майданчик, і я довго думала, якою мовою це записувати, тому що я родом з Харкова. І я вирішила, що сьогодні, в День міста, двадцять третього серпня, буде дуже символично записати це відео і познайомитися зі всіма людьми тут. Я розмовляю, звичайно, російською мовою, українською і англійською. І це відео я вирішила робити саме українською для того, щоб люди, хто знаходиться в різних куточках світу, хто знає українську мову, змогли зрозуміти, що у вас десь тут в Канаді, в Британській Колумбії, в Ванкувері є людина, яка теж розмовляє цією мовою, яка підтримує Україну і яка бажає перемоги. Я думаю, що для початку треба відповісти на логічне питання, для чого я це все роблю. І як ви бачите, в мене на футболці є надпис Diamond Club doTERRA, і це одна з причин, чого я вирішила виходити в YouTube. Я вирішила більше розповідати про один із своїх бізнесів, які пов'язані з ефірними оліями. Я дуже люблю цю тему, тому що вона не тільки про здоров'я, це одна з цінностей, вона про свободу і вона про ком'юніті, про спільноту людей, які базуються на однакових цінностях, чи у кого є більшість цінностей, які співпадають. Саме тому я вирішила поширювати цю спільноту, нести це, розповідати про це більше. І для початку вирішила записати це відео і сама про себе трішки розповісти, щоб ви знали, з ким ви маєте справу. І дуже важливо взаємодіяти, в принципі, в житті з людьми, які тобі близькі, які тобі відгукуються, з якими приємно взаємодіяти, приємно вести справи, приємно бути їх клієнтом, приємно бути їх партнером і їх другом. І як я вже сказала, я з міста Харкова, з України, але я не живу там вже з дві тисячі одинадцятого року. Я давно живу десь в світі, і моїм першим таким довгим переїздом на сім років став Дубай. Я прожила там, я працювала там cabin crew в Emirates, дуже багато про це розповідала, і це був саме той період, коли мій блог в Інстаграмі набрав достатньо велику популярність. І я досі його продовжую вести. І цей блог, він про моє життя, лайфстайл-блог, де я розповідаю, чим я займаюся, де я живу, тому що країни я міняла вже не раз. І наразі я живу в країні Канаді, в найкрасивішій провінції Британська Колумбія, в місті Ванкувері. І мені дуже подобається це місце. Я знаю, що в Канаді дуже багато українців, і я дуже з багатьма вже комунікую за рахунок Інстаграму, але мені також хочеться спілкуватися з вами тут на Ютубі. Окрім ефірних олій, я також займаюся дизайном людини. Це дуже цікаве знання, якому я присвятила більше трьох років повноцінного навчання. І наразі я періодично роблю великі читання і такі міні-читання, які я називаю gentle reading, де людина може дізнатися, хто вона за дизайном людини, яка в неї стратегія по життю, як їй коректно приймати рішення. І це все направлено, перш за все, на те, щоб люди могли дізнатися якомога більше про себе. Що стосується ефірних олій, то в моє життя вони прийшли в дві тисячі двадцять першому році. Точніше, перший раз вони прийшли до мого життя в дві тисячі двадцятому році, коли я тільки вперше познайомилася з олією лимона. Це була перша олія, яку я побачила. До мене на тур, я, я займалася тоді турами, організовувала. І до мене на тур приїхала дівчина, яка мені запропонувала пити воду з олією лимона, тому що до цього я пила воду з шматочком лимона, і це був тур круїз на великому, великому круїзному лайнері, і в мене не було можливості в каюті тримати лимон. І вона мені запропонувала пити воду з олією лимона. Так я спробувала олію вперше. Одразу скажу, що в мене не сталося такого, знаєте, кохання з першого погляду. Ну, олія, прикольно, окей. Потім вона мені вже прислала цілу пляшку цього лимона, і я вже почала його використовувати. Але дійсно свідомо з оліями я познайомилася в дві тисячі двадцять першому році, коли я почала бачити їх вже у різних людей і почала розуміти, що це набагато більше, ніж просто попити смачненьку водичку. Почала в це занурюватися і замовила собі перший набір. Він йшов з цим дифузором, і це була аптечка. Я зараз вам її покажу. Так виглядає аптечка, і зараз за допомогою ютубної магії я вам її наближу і покажу трішки ближче. Ви можете побачити, вона складається з десяти основних олій, і тут навіть можна побачити ту саму олію лимона, з якої у мене все почалося. І окрім цього, в принципі, кожна з цих олій наразі є дійсно помічником в моєму житті, в житті моєї родини, причому моєї родини мого чоловіка, і моєї родини, моїх батьків, моєї сестри і навіть батьків мого чоловіка. Тобто цей вплив, він розповсюджується, і Чому, в принципі, це називається аптечкою? Тому що ці десять олій можуть вирішувати до вісімдесяти, навіть дев'яноста відсотків питань по здоров'ю, які у нас бувають. І з вашого дозволу я зараз вам просто, називаючи олію, зможу в двох словах розповісти, що кожна з них, в принципі, вже наразі, чим може бути вам корисна. Тут у мене саме перша – це лаванда. І лаванда у нас допомагає при дуже багатьох запитах, в тому числі опіки, в тому числі вона є відомою дуже для підтримки нервової системи. Її дуже класно ставити в дифузор на ніч, чи коли вам, в принципі, треба трішки заспокоїтися. І вона ще дуже класно підтримує нашу шкіру. Вона дуже круто заживлює і дуже круто її зволожує, тобто її можна додавати навіть в різні крема. Головне, щоб вони були натуральними. Digest Zen – це олія, яка дуже класно працює з нашим digestion, да, тобто травленням, і вона дуже круто допомагає, навіть якщо просто пару крапель нанести на живіт, якщо ви трішки переїли, може вздуття чи щось подібне, вона дуже круто працює навіть вже коли наносиш її на місце, да, тобто на сам живіт, чи можна приймати її всередину, бо деякі олії з цих можна навіть приймати всередину, це безпечно. Далі йде олія Breathe, вона ще на деяких ринках називається Easy Air, і я думаю, що можна здогадатися, з чим вона працює. Вона допомагає з диханням, вона дуже класно пахне, це бленд олій, і найважливіше, що ефірні олії, коли вони чисті, коли вони натуральні, вони не просто доповнюють одна одну, а вони ще роблять синергію, тобто вони ще посилюють одна одну. І от в бленді Breathe саме так відбувається, він дуже круто працює з респіраторною системою, коли в нас насморк, я іноді мажу прямо собі на пазухи носа. Навіть зроблю це зараз, тому що у мене завжди, у мене скривлена перегородка і завжди ніс трішки як забитий. І я мажу так прямо на пазухи, дуже обережно, щоб не потрапити в очі, і в мене дуже круто вже все розкривається. М'ята перцева – це, мабуть, найпопулярніша олія в наборі після лимону, тому що вона дуже класно працює, підтримує, якщо у нас є головний біль, я її використовую більшість часу саме для цього. Достатньо однієї краплини, ми її наносимо, теж я зараз зразу використаю, ми наносимо її прямо на лоб, на візки, ззаду. Вона дуже класно охолоджує, залишки можна нанести на плечі, і вона допомагає зняти це напруження, яке у нас є під час головного болю.
І також дуже класно її подихати, але будьте обережні, тому що коли ви перший раз це робите, це може бути незвично, і навіть деякі люди, в них можуть виступити сльози, тому що ця олія достатньо активна і краще не торкатися обличчя. Можна дихати десь на відстані декількох сантиметрів. Наступна олія – це Deep Blue, в неї навіть спеціальна така кришечка. І ця олія дуже класно у нас працює з нашими мишцями, суставами для підтримки людей, які займаються спортом, чи <laughs> в яких по, по різним причинам можуть боліти м'язи чи якісь частини тіла, типу спини, ніг. Вона дуже класно працює, вона такого синього-синього кольору. Це теж бленд, тому тут синергія різних ефірних олій. І її можна наносити прямо на місця, які болять. Її дуже важливо розчиняти. Взагалі, майже всі олії буде класно розчиняти, тому що тоді розхід буде менше, бо ефірні олії, вони дуже цінні. І вони будуть працювати навіть якщо це одна-дві краплини, цього буде достатньо. Для розчину можна використовувати кокосову фракціонну олію, яка дуже класно буде взаємодіяти, бо у неї нема запаху, вона одразу добре розповсюджується по нашому тілу і вона не жирна, да? Тобто вона не застигає, вона достатньо приємна і дуже класно взаємодіє саме з цими оліями, тому що вона теж чиста і дуже класної якості. А наступна олія у нас це Frankincense, він же ладан, і дуже багато людей, коли чують назву ладан, вони її асоціюють з церквою, тому що в церкві палять ладан. Це зовсім інший запах, але це ладан, і він пахне набагато приємніше. Це ефірна олія, яка рахується королем ефірних олій, тому що вона вирішує майже всі запити. По-перше, вона посилює дію всіх олій, які є в аптечці, тобто її можна використовувати разом з іншими оліями. По-друге, вона сама має властивості просто неймовірні, її теж можна приймати всередину. Її навіть з нею, з нею навіть радять починати день, крапаючи її одну краплину під язик, бо вона одразу попадає в наш кровоток і працює на клітинному рівні. Це класний анти, антиоксидант і взагалі підтримка всього нашого тіла. Ладан дуже приємний. Я його раніше ще любила ставити в дифузор, але потім, коли зрозуміла, що його можна використовувати просто для всього, плюс це найдорожча олія зі всіх цих, які тут є, я вже стала його берегти більше. Також я використовую ладан, якщо в мене є якесь поранення, наприклад, я порізалася, то можна використовувати чи лаванду, чи, якщо це прям відкрита рана, можна користатися ладаном, це не боляче і він дуже круто заживлює. Це просто одна з моїх найулюбленіших олій.
Чайне дерево – це дуже класна олія для дезінфекції. Вона працює з мілкими висипаннями на обличчі. Якщо щось є, можна прям наносити точечно її, і вона теж дуже круто працює. Її можна додавати в шампунь, теж, якщо він натуральний, працює з лупою і теж дуже класно допомагає. Це просто от те, що мені зараз прийшло в голову з таких най-, найближчих асоціацій з цією олією. Насправді це дуже класна, класний такий розходник, який використовується дуже-дуже в багатьох речах. Олія OnGuard у мене вже майже закінчилася. Це найкраща олія для роботи з вірусами. Це наша імунна підтримка. І хто раптом знає doTERRA, хто знає цей бленд, то в дві тисячі двадцятому році, коли був всім відомий вірус у нас гуляв по всій планеті, продаж цієї олії, це теж бленд, виріс на п'ятсот відсотків. Це дуже крута олія, тут п'ять різних олій, теж працює синергія їхня, і його можна приймати внутрь, всередину. Можна додавати в мед, можна додавати в порожню капсулу. Я думаю, що я про кожну олію зроблю ще окреме відео, розповім більше про них. Але наразі можу сказати, що OnGuard – це дуже-дуже крута підтримка імунної системи, і його теж дуже круто ставити в дифузор, як і всі олії, але саме це, ця олія, вона ще буде чистити від вірусів простір вашого дому. Це дуже важливо, особливо коли ви приходите з вулиці чи збираєтеся на вулиці. Не дарма воно називається саме OnGuard. Він стоїть на стражі від вірусів. І ще один класний антисептик, противовірусна олія. В принципі, вони всі такими є, але в кожній олії свої властивості. Але дуже класний антисептик – це орегано. Він теж дуже класно працює, підтримує нашу імунну систему. Плюс орегано ми дуже класно знаємо як, як спецію. І коли я його понюхала в перший раз, я одразу... У мене перед очима Італія, італійська їжа, піца, паста і так далі. І плюс до цього його можна додавати в їжу, але дуже-дуже потрішки, тому що всі олії супер насичені. Дія ефірних олій порівняно з рослиною, з якою вони робляться, більше ніж в сімдесят, а іноді вісімдесят, іноді навіть сто разів більше, ніж рослина, тому що це серцевина її, це ефір, це найдорожча частина.
Тому орегано дуже мощний і його більше, ніж на кончику зубочистки, краще не додавати, бо буде занадто. І лимон. З нього я почала, ним я закінчую. А цю олію я використовую кожного дня, бо у мене з неї починається ранок. Я додаю одну краплю в воду, п'ю з нею водичку. Вона дуже класно є таким природнім, чистим, м'яким детоксом організму. І плюс до цього вода стає дуже смачна. Крім цього, лимон дуже класно працює в дифузорі, він дуже приємно пахне, він дуже така класна олія концентрації, як і м'ята. І, в принципі, можна всі ці олії разом теж перемішувати, використовувати. Всьому цьому можна легко навчитися, тому що у нас є спеціальна аромашкола, куди можна піти і навчитися використовувати олії легко, і ви будете самі вже самі знати більше, ніж і навіть знаю я. Тому що я використовую для себе, я зараз поділилася просто своїм досвідом, як використовую їх я, а ви можете зробити свій досвід. І дуже класно, що є аромашкола, вона покриває вісім основних тем, де є і травлення, і діти, і дихання, і сон, розслаблення і так далі. І, в принципі, на базі вже цієї аптечки можна йти навчатися і отримувати свій досвід. І, в принципі, це вже буде вашим класним кроком до здорового життя і підтримки себе в натуральний спосіб. Ви можете спробувати. І, звичайно, дуже класно, коли вже є аптечка, бачите, вона в коробочці, вже з дифузором, тому я раджу починати саме з цього, але, звичайно, у doTERRA дуже багато різних класних продуктів, і я буду намагатися розповідати про них згодом більше і більше і більше. Мене дуже тішить, що в незалежності від того, де ми знаходимося, в яких країнах і навіть якою мовою ми розмовляємо, у нас є щось спільне, у нас є спільні цінності, це здоров'я, це свобода, це підтримка, це любов. І якщо це одна з ваших цінностей, то я запрошую вас познайомитися ближче, познайомитися ближче зі мною, з продуктом, про який я розповіла, і з нашою командою згодом. На цьому я буду закінчувати своє перше відео, відеознайомство. Якщо ви раптом додивилися це до кінця, буду дуже цінно отримати від вас зворотній зв'язок, тому що це мій перший раз. Звичайно, я трішки хвилююся, тому що це щось нове, але я розумію, що для розвитку дуже важливо йти з зони свого комфорту і виходити в щось нове. YouTube давно мене кликав, мені дуже подобається, я сама люблю дивитися його, і я вирішила стати ще і не тільки контент ітером, в'юером, <laughs> а ще цей контент робити сама. Тому якщо у вас є якісь побажання, може якісь питання, буду дуже рада на них відповісти. До зустрічі в наступному відео.